Прощальний дзвоник пролунав і для учнів 30-ї школи. Цьогоріч тут випускається лише один клас. На обличчях у випускників посмішки, адже не всі ще цілком усвідомлюють, що це їх останній день у школі.
Грустно очень, буду скучать за школой, за одноклассниками. Я здесь привязалась ко всем.
Немножко страшно, конечно, очень сильное волнение, так как вот на самом деле не верится, что это конец, что это последний раз мы пришли в эту школу.
Эмоции будоражащие, просто захватывают дух от этого выпускного замечательного. Что вот уже наконец-то я отсюда ухожу и перехожу на другой этап своей жизни.
Цьогоріч всі екзамени, а також ЗНО майбутні абітурієнти здавали весною. Тепер, коли всі екзамени складені, зі спокійною душею випускники насолоджуються своїм останнім дзвоником і мріють про випускний. 11 років у цих стінах вони запам'ятають на все життя.
Я хочу, щоб ви пішли до дорослого життя чесними людьми, щоб всі ваші мрії справдились. І нам дуже приємно, що сьогодні ми бачимо вас такими гарними, здоровими, такими сповненими сил.
З гордістю за випускниками спостерігають першачки. Для них цей шлях тільки починається.
Скажіть нам, дуже просимо, такі ми вже цікаві. А правда, що ми виростем і будемо рівні з вами.